Візі сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Християни з різних країн відзначають одне з найбільших свят Різдво. І Україна вже вдруге святкує разом з усім цивілізованим світом. Напередодні у Ватикані відбулася святкова меса, під час якої Павло Франциск згадав про жертв воїн. Понтифіка під час служби супроводжували діти з різних країн у національному вбранні. Була серед них і представниця нашої держави. Сьогодні глава католицької церкви виступить з традиційним посланням з балкона Базиліки святого Петра з теплими вітаннями своїм громадянам напередодні ввечері. Виступили іноземні лідери. Так Джо Байден закликав до єдності, а король Іспанії згадав жертв найбільшої за десятиліття повені у Валенсії. У деяких країнах Різдво відзначили з рекордними снігопадами, як от Боснії, тоді як в Австралії святкувати вийшли на сонячні пляжі. З неба просто до вікна лікарняної палати у Дніпрі малюків, які борються з тяжкими хворобами, вітали чарівники-альпіністи. Восьмеро спортсменів у костюмах Санта-Клаусів та казкових героїв поверх за поверхом спускалися з даху лікарні на спеціальному обладнанні, аби потішити маленьких пацієнтів. Заходили всередину через вікна та дарували дітлахам смаколики та іграшки. Більшість з цих малюків змушені місяцями жити в лікарні, долаючи онкологію. Зазвичай альпіністи працюють на висотних роботах на будівництві, але нині вирішили потішити дітлахів, щоб створити їм різдвяний настрій. Надію, віру в Бога, щоб вони ніколи не опускали руки, щоб посміхалися завжди і вірили в чудо, що все буде. Для дива нема нічого невозможного. Тому вірте в дива і все буде добре. Реакція дітей це неймовірна, просто вони такого ніколи не бачили. Сльози на руках, мами плачуть. На різдво мрії можуть здійснитися. І одне свято хануку відзначають у центрі столиці. Щойно в музеї історії Києва вперше запалили ханукальну свічку. Ханука це юдейське релігійне свято. Його відзначають з другого століття до нашої ери. А символом є традиція запалювати вогні хануки, особливого дев'ятисвічника. Щодня кількість свічок на ньому збільшують. Перші з дев'яти вогників засвітили біля вікон виставкової зали. Таким чином запрошували усіх охочих приєднатися до великого свята Хануки. Запалювання Ханукії символізує перемогу святості над нечистю, світла над темрявою, а також духовну стійкість. Особливо атмосфери додала музейна експозиція, фотографії обстріляних міст України. Серед гостей заходу були відомі артисти, політики, священнослужителі різних конфесій і дипломати. Приїхав також головний рабин України Моше Асман. Організатори вкотре нагадали, що ханукальний вогонь завжди символізує перемогу добра над злом, чого і побажали всій Україні, та подякували Збройним силам України за можливість відзначати свято. <музнатель> Різдвяна хода пройшлася Києвом. Близько сотні колядників зі всієї України зібралися на Михайлівській площі та спільно співаючи колядки, пройшлися серед місця. Участь взяли ветерани, громадські активісти та столичні фольклорні гурти. Кожна група мала свою особливу зірку, яку робила власноруч. Були там і чорти, але не ті, що запускають по Україні дрони, а інші чемні. Різдвяну ходу започаткували ще у 2013 році під час Революції Гідності. Таким чином хочуть нагадати про давні українські традиції та звичаї, а в умовах війни ще й символізувати стійкість та незламність нашого народу. Ну і найважливіше, що різдво це насамперед про перемогу добра над злом, світла над темрявою. Тому ми тут всі, щоб. Оп, да. Несемо світло і об'єднатися заради перемоги. І про молодію, без якої вже неможливо уявити Різдво. Немирущий Щедрик крокує світом уже понад століття. Голосом України у світі він став 100 років тому під час війни за незалежність з легкої руки Симона Петлюри. Як пісня із чотирьох нот підкорила Америку та Європу. І коли Щедрик потрапить під захист ЮНЕСКО, кореспондентка ТСН Карина Вакарєва продовжить. Якби на початку ХХ століття на Заході були би хід паради, то ця пісня багато би років поспіль займала перше місце у чартах. Це був справжній хід, сенсація, твір, який увесь час прохали виконати на біс і водночас не могли вимовити його назву. Я знайшла репертуар одного із бернських концертів, де щедрика було написано з дев'ятьма приголосними. Тіна Пересунько знає про щедрик геть. Усе вона дослідила тисячі рецензій на турне Олександра Кошиця. Саме його капела уперше представила щедрик світові. Упродовж століть це була проста обрядова пісня, одноголоса мелодія на чотири ноти, допоки її десь у селі не почув композитор Микола Леонтович. Над Щедриком він працював понад 10 років, створив кілька версій звучань і весь час сумнівався в його досконалості. Ось це почерк Миколи Леонтовича. Пише не хутко. Тобто, ну, це бачите, теж от як рекомендував сам автор. 1919 рік на Київ сунуть більшовики незалежність під загрозою. Відкрити Україну світові через культуру вирішує тодішній глава української держави Симон Петлюра і виряджає на захід хор. Серед репертуару той самий Щедрик, п'ять років гастролей, 17 країн світу та понад 600 концертів. Усюди музичні посланці доводили українці окрема від росіян нація, і наш фольклор зайвий тому. Доказ. Вони до всіх пісень робили коментарі і зазначалося, що всіх слов'янських народів різдвяні свята відзначають колядками щедрівками. Найкращі з них належать українцям, от такі не дуже скромні. Але от що писали? Що важливо, що росіяни не мають ані колядок, ані щедрівок. Відгуки у європейській пресі лише підтверджували, музична дипломатія працює. Наплив публіки настільки великий, видатний тріумф українського хору капела кошиця нанесла Україну на мистецьку мапу світу. В одному із листів до диригента Олександра Кошиця Симон Петлюра писав: коли вас будуть інтерв'ювати, говоріть незамітно, так знаєте, не нав'язливо, що українська музика, пісня незалежна своя не похожа своєрідна, є частиною незалежної України. 5 жовтня 1922 року, коли відбувся концерт у найпрестижнішій залі Нью-Йорка, Миколи Леонтовича вже не було серед живих. Його підступно вбив чекіст, який попросився до хати, нібито переночувати і застрелив господаря, коли той спав. Цю музичну школу, що носить ім'я Леонтовича, цьогоріч евакуювали з Покровська до Дніпра. Там відомий композитор жив і творив упродовж чотирьох років. Зараз це, взагалі, як найкращий спогад із дому. Я б так сказала, для людей це різдвяна мелодія, для нас це ще мелодія, яка нагадує нам потім. У 1936 році світ уперше почув англомовну версію Щедрика, яка підкорила американський кінематограф. Америка в нас не вкрала Щедрика. вона продовжила цю історію, збагатила. Вкотре, якщо передивитися фільм «Самодома», то Керол Зебелс, ну знаєте, звучить на тому моменті, коли він вертається з церкви додому, закриває двері і каже: Це мій дім, я маю його захищати. Захистити Щедрика, аби ним не скористалися росіяни. Імперіалізм ніколи не може поглинути націю, в якій є своя історія ідентичність. Наш інститут культури України він подав борщ до ЮНЕСКО. Це стало дуже успішним кейсом. Ми не зупинилися і вирішили традиції щедрого вечора України також подати до нематеріального культурного спадку людства. За прогнозами, під захистом ЮНЕСКО щедрик опиниться вже в наступному році. Карина Вакарєва, Ольга Павловська, Євген Литвиненко, Олександр Куліш та Ігор Калинюк. ТСН 1+,1 марафон. Єдині новини.